Привіт, друзі! Є гарна новина. Попередній тубус уже у свого власника. Ми проводили лот. Хто найбільше задонатить за певний проміжок часу на той розмальований тубус, то тій людині ми відправляємо. І зараз ми відкриваємо новий лот. Нам зараз хлопці з Збройних сил України попросили нам, щоб ми допомогли їм зібрати кошти на ремонт їхнього автомобілю. Вся інформація буде внизу в описі. І дивіться, сьогодні новий тубус розмальований. Ось він, цей красень. Подивіться, як він виглядає. Бачите, дівчина, дівчина, яка розірвала кайдани, що символізує перемогу України. І це може бути вашим домашнім е, улюбленцем, де ви можете ставити свої вазони. Буде дуже гарно і файно виглядати. Лот починаємо з двох тисяч гривень. Сьогодні у нас двадцяте січня. Давайте до десятого лютого. Хто найбільше задонатить, тому ми відправимо цей розмальований тубус. Друзі, приєднуйтеся, всі кошти з цього лоту підуть на Зе Ес У. Дякуємо, слава Україні!